Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Тому я тобі наказую: будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Господь – моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь – захисник мого життя. Кого маю лякатись? Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь, на Бога, слово якого я славлю. На Бога покладаю надію й не боюсь, що може заподіяти мені людина. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Нарешті, зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Вам випало лише людське випробування. Та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо «Авва, Отче!». Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся».
Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. А він же сказав: Іди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене! І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: Маловірний, чому ти засумнівався? У видінні вночі Господь сказав Павлові: Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що маю в цьому місті багато людей. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. І коли я побачив його, то впав йому до ніг, наче мертвий. А він поклав свою правицю на мене та й промовив: Не бійся. Я перший і останній, і живий, і був я мертвий. І ось я, живий на віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду. Душа наша очікує Господа. Він наш помічник і оборонець, адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і говорить Господеві: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію.